Вітаю! Всі ми є членами різних емоційних спільнот – сім'ї, шкільного класу або колективу друзів. Приналежність до різних спільнот вимагає від нас різних норм поведінки. Погодьтеся, адже з членами сім'ї ми ведемо себе не так, як з друзями або з однолітками у класі. Приналежність до різних спільнот визначає і реакцію на одну і ту ж саму подію. Чому ми реагуємо по-різному з різним оточенням? Пропоную говорити про це саме сьогодні. Історики першої половини ХХ століття вважали, що головну роль у вивченні історії емоцій грає епоха середньовіччя, і стверджували, що головною емоцією середньовіччя був гнів, який відбувався невимушено, тобто виникав дуже швидко та спонтанно.
Сплески гніву у королів не були проявом незрілості або гіперемоціональності. Навпаки, це були гарно продумані знаки символічної комунікації. Публічна демонстрація гніву монарха була призначена для наближених йому осіб та ворогів. Так монарх показував свою рішучість до певних дій. Правителі вважали, що лише гнівом можна досягти поставленої цілі. Барбара Розенвейн, сучасна медієвістка, дослідниця історії середньовіччя, назвала такий прояв емоцій пневматичним. Вона зазначила, що емоції у середньовічних людей не живуть глибоко. Вони на поверхні, під шкірою, швидко розростаються і закипають, вибухають, стають видимими. Розенвейн пояснювала це низькою нервовою силою, здатністю утримувати і контролювати емоції.
На початку двадцять першого століття Барбара Розенвейн критикувала істориків дев'ятнадцятого та двадцятого століття, головним чином Февра та Вебера, які стверджували, що епоха середньовіччя – це епоха зростання контролю почуттів. Тобто це епоха, коли на почуття впливали емоційні режими та дисципліна, а от саме контроль за емоціями виник у новий час. Вона це заперечувала, адже дуже дивно, що до нового часу люди не мали відповідати за свої емоції. Таким чином, історики ХХ століття підкреслювали, що емоції у середньовіччі залежали від подій, а не від здатності людей їх контролювати. І провина з людей за негативні вчинки таким чином знімалась. Простіше кажучи, якщо якийсь правитель розпочав кровопролитну боротьбу або війну, то були винуваті умови життя, обставини, події, а не психічні порушення людини, його амбіції або просто нездатність керувати державою.
В тисяча дев'ятсот сімдесятих роках антропологи висловились про емоції як про довготривалі процеси, що відбуваються в тілі людини, особливо в мозку. Вчені заперечили універсальність емоцій, наголошуючи, що одна і та ж емоція по-різному впливає на людей. Середньовічний гнів виливався у війни та масові кровопролиття лише тому, що люди не вміли його контролювати, вважаючи, що одна емоція є спільною для всіх.
Але що ж можна було представити на противагу концепції наростаючого контролю почуттів, який зупинився у новий час? Барбара Розенвейн запропонувала концепцію емоційних спільнот, згідно з якою емоції змінювалися не у всього народу, а у певної емоційної спільноти під впливом подій та зміною їхніх поглядів. Так, емоційні спільноти трансформуються у наш час, а отже емоції можуть змінюватися у наш час навіть в майбутньому.
За Барбарою Розенвейн емоційні спільноти співпадають з соціальними. Тобто це і сім'я, і робочі колективи, і квартали, і цехи, і монастирі, чи навіть церковні приходи. У кожній з цих спільнот є стала система почуттів, а так як одна людина може бути членами багатьох спільнот одночасно, то і має поєднувати в собі різні системи цих почуттів. Так, під одночасним впливом цінностей різних угрупувань у особи формується неповторне емоційне ставлення до певних подій, вчинків тощо.
Подальші роки дослідниця продовжувала розвивати свою концепцію, яку активно використовувала у історичних наукових дослідженнях. Вона пояснювала емоційні спільноти групами осіб, які реагують на певні емоційні події однаково та сприймають їх також однаково. Емоційні спільноти вона уявляла у вигляді певних кіл, які відповідали розмірам спільноти і могли у різний час звужуватися або розширюватися. Концепція емоційних спільнот стала універсальною, адже пояснювала зміни емоцій у певний час. Якщо простіше кажучи, то малі емоційні спільноти могли впливати на більші, а ті, в свою чергу, на ще більші спільноти.
І повертаючись до гніву у часи середньовіччя, його, як і будь-яку іншу емоцію, могли відкрито проявляти не через невміння контролювати емоції, а щоб вплинути на емоційну спільноту. Спільнота вищого керівництва країни впливала на спільноту заможних верств населення, а ті, в свою чергу, впливали на бідніші верстви населення і так далі.
Зробіть за собою спостереження. Ви є членом емоційної спільноти сім'ї. А чи часто те, що ви обговорюєте у сім'ї, ви можете обговорити у іншій спільноті, наприклад, у спільноті друзів?
Наприклад, батьки наголошують на тому, що палити шкідливо. Ви погоджуєтеся з батьками, і людина, яка палить, викликає у вас почуття відрази. Потім ви помічаєте, що ваш друг палить. Ви намагаєтесь відмовити його від цього, пояснюючи словами батьків, що це шкідливо, і процес викликає у вас відразу до людини. Ваш друг кинув палити і тепер також відчуває відразу до цього процесу. Ваш друг може бути членом іншої, ще більшої спільноти шкільного колективу, наприклад.
Він спробує відмовити палити однокласника так само, як ви це зробили з ним. Саме так працює поширення певної емоції, у даному випадку відрази, з меншої емоційної спільноти на більшу.
А як вивчати історичні емоційні спільноти? Як і все в історичній науці, за джерелами. Вам треба зібрати якомога більше джерел про певну спільноту, особливо письмових. Наприклад, ви досліджуєте історичну емоційну спільноту церковників у часи середньовіччя, і вам треба зібрати якомога більше документів. Це можуть бути розпорядження, акти, церковні служби, церковні книги тощо. Ці джерела мають вам дати певні лінгвістичні конструкції, проаналізувавши які ви можете виявити домінуючі емоції всередині спільноти.
Проте варто звернути увагу на те, що певні фрази, наприклад, звертання, розцінюються не як емоційні конструкції, а як кліше. Тобто, наприклад, привітання «Я радий, що ви мені відповіли на лист» чи «Любий пане» тощо не демонструють справжнього ставлення адресатів один до одного, а лише є традицією листування.
Поява концепції наукових спільнот дала поштовх психологам та історикам розглядати певні поведінкові відхилення не як продукт природи, тобто генетичну ваду, а як вплив навколишнього середовища. Практично це можна запропонувати розглядати так. Адольф Гітлер, він розпочав Другу світову війну. Раніше вважалося, що це було рішенням його амбіцій, але якщо подивитися зі сторони емоційних спільнот, можна стверджувати, що розпочати війну йому дало керівництво країни, яке було навколо Гітлера, та народ, який не завадив кровавому терору. На основі концепції про емоційні спільноти сучасні історики довели, що емоції продовжують трансформуватися постійно, а піком цієї трансформації став якраз новий час, тобто заяви Февра та Вебера були відкинуті. Нагадаю вам, що вони говорили, що трансформація емоцій зупинилася саме у новий час. А у сучасних же істориків з'явилися докази того, що емоції і ставлення до них постійно змінюються.
Сьюзан Нан довела, що католицьке, кальвіністське і протестантське ставлення до реформації у Англії має різне емоційне забарвлення. Ці три конфесії в шістнадцятому-сімнадцятому століттях створили емоційні сценарії реагування на зміни. Католицький сценарій орієнтувався на фізичні страждання Ісуса Христа під час розп'яття. Лютерани приділяли увагу його душевним стражданням, а кальвіністи говорили про виховання почуттів, де Бог бачить, чиї почуття справжні, а чиї фальшиві. Тобто будь-які зміни одна група людей мала переживати на рівні фізичної болі, друга – на рівні душевної болі, а третя мала щиро їх прийняти.
Щодо нудьги. Мартіна Касель довела, що в вісімнадцятому столітті до нудьги ставилися як до міри часу, тобто сумували, що час йде занадто повільно. А в епоху промислової революції нудьга стала асоціюватися з великою кількістю вільного часу внаслідок нестачі роботи. Нудьгуючих людей могли навіть засуджувати, припускаючи, що вони мало працюють. Зверніть увагу, що зараз так само, якщо ви скаржитесь на нудьгу, хтось може відповісти «займи себе чимось», замість того, щоб поспівчувати або дізнатись причину нудьги.
Сьюзен Матт дослідила різну реакцію жителів США дев'ятнадцятого та двадцятого століття на ностальгію. Якщо у дев'ятнадцятому столітті дорослим ще дозволялося сумувати за своєю батьківщиною, а тема ностальгії часто виникала у дорослих розмовах, то у двадцятому столітті ностальгія та сум вважалися проявами незрілості та дитячості, і ностальгувати й сумувати за домом дозволялося лише дітям, які, наприклад, довго не бачили своїх батьків, які були у таборі. Ще один доказ еволюції емоцій у новий час представлений у роботі дослідника Алена Корбена, який писав, що у тисяча вісімсот сімдесятому році на страту дворянина ніхто б не прийшов подивитись, це викликало великий резонанс у суспільстві, а на сто років раніше на таке дійство прийшли подивитися навіть би матері з дітьми.
Справа в тому, що в вісімнадцятому столітті страти були ще приводом для святкування. Тортури пробуджували у глядачів системи емоцій, а пізніше, під впливом просвітництва, сталася десакралізація цінностей, і подібні видовища стали дещо жахливими. Поява анестезії в медицині знизила поріг тілесного болю, а поява духовних цінностей в мистецтві викликала хвилю сентименталізму.
А Уте Фреверт довела зникнення певних емоцій. Наприклад, один із семи смертних гріхів смуток зараз не те, що не актуальний, люди його взагалі не відчувають. Сучасні люди не говорять про смуток, вони скоріше кажуть про нестачу енергії або відсутність драйву у житті.
У часи середньовіччя почуття смутку супроводжувалось жаром, болем у тілі, затуманеним мисленням. Погодьтесь, зараз ми такого спектру почуттів не відчуваємо. А середньовічні люди вважали смуток процесом підселення в людське тіло негативного духа.
Гадаю, така зміна поглядів на вивчення історії емоцій зумовлена різними соціальними переживаннями та різними часами цього вивчення. Наприклад, якщо Люсьєн Февр на початку тисяча дев'ятсот сорокових років стверджував, що емоції треба вивчати за візуальними джерелами, тобто картинами середньовіччя або іншими творами, де змальовані голі емоції, то зараз, а особливо з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, Першу роль, головну роль у вивченні історії емоцій відіграють засоби масової інформації. Напевно, не залишилося жодної емоції, яку б не транслювали засоби масової інформації. Тому можна стверджувати, що засоби масової інформації і продукують емоції. А якщо продукуються нові емоції, то виникають і нові концепції їхнього вивчення.
Акедія – це специфічне переживання, властиве окремому класу людей середньовіччя – монахам, які живуть в монастирях. В переліку восьми смертних гріхів середньовічні богослови помістили акедію на шосте місце. Її часто викликає духовна криза, а хворі на акедію відчувають лінощі, зневіру, млявість і понад усе бажання якнайшвидше розпрощатися зі святим життям.
Сьогодні ми з вами поговорили, як час вивчення певних емоцій вплинув на вивчення історії загалом та вплинув на перекроєння сталих тверджень. Використовуючи концепцію емоційних спільнот, ви самі можете дослідити спільноти, до яких відносите себе. А якщо ви хочете дослідити певний період часу, яким цікавитесь, також можете використовувати цю концепцію, щоб визначити головні емоційні конструкти та домінуючі емоції у певний час. На цьому все. Зустрінемось наступного разу.